Різати свинку, так? Ну, то є добре. Значить, гарна ти господиня, викохала буде тепер на свята. Інна Майстер, Іваночка Капачук, привітики. Лізока, привіт, привіт, Аліса. Юлія Бойко, все добре, вже вдома. А, ну дякую, Юлічка, дякую, що дала відповідь, дуже вдячна тобі. Бо ми ж всі хвилюємось, ніхто нічого не знає. Люба не знає. Кажу, Люба, що там, дзвонила Діанка? Ні, а тобі кажу, ні. Саша Гнецевич, Таня, до Пасхи треба ще дожити, наперед не планую, є таке. Інна Майстер, Ромчику, привіт. Іванка Капечук, Іночка, майстер, привітики, смаколики вам. Світланка Ксіомі, доброго ранку, доброго дня, лайк. Дякую, Світланочко, дякую, гарного дня. Галинка, а потім, коли заріжу свинку, намалюю ковбасу, шинку, сальце і, та, і так далі. Ну, то є добре, Галиночко. Мені в конверті прийшлеш також. А що ж мені шинки не хочу? Сальце мені. Аліса, привіт, всього хорошого, доброго дня вам. Лариса Бринза, Іванка, доброго дня, всього найкращого і квіти. Іванка Капечук, Олександра Гнецевич, привіт, гарного дня. Юля Бойко, Лариса, доброго дня. Інна Майстер, Саша Гнецевич, привітик. Іванка Капечук, Лариса Бринза, доброго дня, гарного настрою, міцного здоров'ячка. Я загадаю першу загадочку вам, щоб не скучали. Готові? Весь у плямах, але чистий. Весь у плямах, але чистий. Танюша Співак. <clears throat> Я користуюся одним рецептом паски постійно. Виходять дуже смачні. То є добре, Танюшечка, молодчинка. Можеш ділитися, ні? Дар'я. А що то таке? Тут німців немає. Лариса Бринза, Олександра Гнецевич, доброго дня, міцного здоров'я та всього найкращого. Вам квіти. Галинка, печу знову хліб, гріється вода на прання, бо ніхто не хоче попрати мені. А що вже хлібчик той, що пекла вчора, з'їли чи що? Смачний вдався, да? Раз немає вже на сьогодні, значить смачно було. Галинка, варю борщ червоний, спекла пиріг до кави. То є добре, мені не можна пекти нічого.
Люба, всім, всім привіт, друзі. Я є, слухаю і білю. Да, Люба біле там у хаті, так що роботи в неї не початий край. Бог поміч Любцю. Роман всіх пригощає молоко і шоколад. Любі молоко, а нам шоколад. Ну і Любі шоколад, бо вона любить молочко з шоколадом. Галинка, короче, широка господиня. Ілля, яка тема? Ілюша, Паски, тема Паски. Чи вибрали вже рецепти, що будете готувати на Пасху, чи користуєтеся одним і тим самим рецептом випікання, чи, може, будете випробовувати інший? Така тема сьогодні. Лариса Бринза, я користуюсь одним рецептом вже багато років, а цього року не знаю, чи зможу спекти. Зможеш, Ларисочко, потихеньку, помаленьку, щось синочок допоможе, щось ти йому підскажеш, спечете, все буде добре. Ілля поширив, дякую. Інна Майстер, Любочка, привіт. Ілюша, твою просьбу не виконала, на дворі холодно, так що, вибач, чекаємо тепла. Саша Нецевич, Діаночу, Діаночці одужання передайте, Юля Бойко. Юля Бойко, передам Діані. Добре, передавай, хай скоріше одужає, повертається до колективу, хай все буде в неї добре. Галинка, обов'язково, тільки якого не знаю, чи печеного, чи сирого, чи копченого, чи соленого. Мені просто сало, я сама зроблю. Надюша Ильхова. Привет с Молдавии. Добрый день, Танюша и все, кто есть на стриме. Хорошего мирного дня вам. Лайчик поставила за номером п'ятнадцять. Дякую, Надюшечко. Доброго дня тобі, гарного, сонячного, тепленького. Як у вас там, до речі, погода в Молдавії? У нас сонечко зранку було нуль. Ілля, зроби найкращий момент. <laughs> Дякую, Ілюша. Оце ще з цими моментами.